Привіт! Сьогоднішня коротка інструкція буде присвячена порядку створення мультикаму. Синхронізація по звуку є не менш важливою, але там трішечки інший порядок дій, і деякі етапи потрібно виконувати вручну. Отже, після створення проекту у вас є дерево папок з папками камери. Нашою задачею на цьому етапі є назначення індексів до кожного файлу відповідно до його номеру камери. Отже, виділяємо всі файли з камери один, переходимо в Metadata, обираємо All Groups і називаємо angle відповідно номеру камери. Angle – це доріжка, на яку буде імпортовано всі файли всередині мультикаму. Якщо це перша камера, angle один. І те ж саме робимо з пунктом камера, називаємо один, зберігаємо. Все те ж саме робимо з іншими камерами. Камера два, angle два, камера два. Обираємо третю камеру, виділяємо, angle три, камера три, зберігаємо. Що потрібно зробити далі? Виділяємо всі три папки. Зараз у нас відображаються всі файли, які знаходяться у всіх трьох папках. Клікаємо правою кнопкою миші по будь-якому файлу. У нас з'являється контекстне меню, в якому ми вибираємо Create New Multicam Clip using Selected Clips. Відкривається вікно налаштування мультикаму. Називаємо його Multicam, обираємо Frame Rate двадцять п'ять, метод синхронізації Timecode, або якщо по звуку, то звук, ім'я енглу metadata angle, розпізнавати кліпи з однієї тієї ж самої камери і розпізнавати за допомогою metadata камера. Галочку на Move Source Clips залишаємо неактивною і створюємо. Multicam створився в самому низу. Далі його потрібно перетягнути у папку Timelines. Тепер створюємо новий таймлайн, якщо у вас його ще немає. Правою кнопкою миші Timelines Create New Timeline. Обов'язково зазначаємо стартовий таймкод нулями. Називаємо його Main, знімаємо галочку Use Project Settings і перевіряємо наш формат. Залишаємо Full H D і Timeline Frame Rate двадцять п'ять. Створюємо. Ми автоматично зайшли у новий таймлайн, який щойно створили. Перетягуємо наш Multicam кліп на таймлайн. Зараз ми бачимо перед собою одну відеодоріжку і одну аудіодоріжку. Multicam – це, так би мовити, великий compound кліп, який включає в себе всі файли, які ми використовували для синхронізації. Заходимо всередину мультикаму, нажимаючи правою кнопкою миші Open in Timeline. Тут ми бачимо, що всі файли розкидалися відповідно таймкоду. Вони вже засинхровані, і все, що нам залишається, це підкинути бекапи, які були записані нашими радіосистемами. Синхронізувати бекапи відповідно до звуку можна за допомогою звуку, можна вручну. Бачимо, що у кожної доріжки, як у відео, так і у аудіо, є свій індекс angle і номер. Angle один, angle два та angle три. Беремо звук з нашого бекапу, до прикладу, звук Антона, виділяємо і переносимо вниз. Те саме робимо з Віталіком.
Уявімо, що ми засинхронили цей звук. Зверніть увагу, що звук знаходиться на доріжках angle чотири та angle п'ять. Переходимо назад у наш таймлайн і дублюємо наш звук перетяганням його вниз з зажатою клавішею Alt. Ми пам'ятаємо, що звук з бекапів лежав на доріжках angle чотири та angle п'ять. Щоб пересвідчитись у цьому, заходимо знову всередину мультикаму, правою кнопкою миші Open in Timeline і дивимось. Angle чотири та angle п'ять. Повертаємось. І відповідно цього назначаємо наші Multicam аудіодоріжки правильним енглом. Правою кнопкою миші Switch Multicam Clip Angle, angle чотири та angle п'ять. Тепер саме в Multicam кліпі буде відтворюватись звук лише з бекапів. Цей крок потрібно робити не завжди. Якщо ви були на зйомці і знаєте, що звук був записаний погано, з поміхами та розривами, у цьому є сенс. Якщо звук був записаний нормально, то етап з підкладанням бекапів буде непотрібним. Ми бачимо ось це вікно, в якому будуть відображатися наші камери. Клікаємо ось на цю іконку і обираємо Multicam. Кількість камерів та енглів можна вибрати ось тут. Все, що залишається далі, це перейти на етап нарізання мультикаму. Щоб змінити камеру, нажимаємо на відповідну до цієї камери кнопку один, два чи три. Обов'язково натисніть кнопку нарізання без звуку, тому що нам не потрібно змінювати angle звуку. Він повинен залишатися незмінним. Дякую за перегляд, до зустрічі!